Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні ми будемо готувати справжню домашню копчену ковбасу, смачну, ароматну і таку, яка стане головною прикрасою різдвяного столу. Це та сама ковбаса, яку колись готували наші бабусі й діди. Багато м'яса, натуральні спеції й димок справжньої коптильні. Готуйте разом із нами, адже Різдво – це час, коли стіл має бути щедрим, а родина щасливою. Наготуємо багато ковбаси, щоб вистачило всім. Для домашньої меленої ковбаси придбали 6 кг свинячої лопатки. Вона вигідна по ціні, її текстура чудово підходить для такої меленої ковбаси. Звичайно, не обійдеться без сала. Беремо 1 кг 600 г підгорля. Ковбаска має бути не суха, не прісна, а соковита. 2 кг 600 г яловичини. Це можуть бути різні шматочки, різні частини. З яловичиною ковбаса в рази буде смачнішою та багатшою на смак. Найперші дії з м'ясом ми вже провели, промили його ретельно та висушили. Тепер усе м'ясо будемо перемелювати різними насадками. Для свинини беремо ситко з двома відділеннями. Отримаємо фарш середньої текстури. Для підгорля використаємо ситко з отворами 8 мм, а яловичину перемелимо на найдрібнішому ситку 4 мм. Спочатку пораємося зі свининою. Нарізаємо її на шматочки, які будуть зручно проходити у горло м'ясорубки. Лопатка – це м'ясо, яке ідеально підходить для приготування соковитого фаршу завдяки оптимальному співвідношенню м'яса та жиру. Вона має м'яку текстуру, забезпечує однорідність готового фаршу. Під час нарізання звертаємо увагу на наявність сухожиль чи плівок. Якщо вони є, видаляємо їх, щоб фарш мав ніжну консистенцію і не був жорстким. Нарізали свинину першою, тож і першою перемелюємо її. Беремо насадку з двома відділеннями. За допомогою неї перемелені шматочки виходять як рублені, подовгуваті, тягнуться один за одним. М'ясо стає ніжним та м'яким. В подальшому це допомагає створити рівномірну, щільну і єдину ковбасну суміш. Чим інтенсивніше пропускати, натискати на м'ясо у м'ясорубку, воно швидше проходить і тоді виходить довга смужка м'яса, яка добре вибита, розімнута.
Таке перемелене м'ясо чудово поєднається з іншими видами та салом. Готова ковбаса буде тугою і при нарізанні буде тримати форму. Далі змінюємо ситко на дрібне і перемелюємо яловичину. Яловичину додаємо у ковбасу не тільки для багатства смаку. Вона забезпечить в'язкістю усе м'ясо, щоб готова ковбаса не розпадалася. Ми отримаємо від неї більше клейковини. Обирайте саме яловичину для ковбаси, не телятину. Молоде м'ясо не має стільки в'язкості. Коли немає дуже дрібного ситка, подрібнити саме яловичину можна за допомогою кухонного комбайна. Знову змінюємо ситко, беремо інше з діаметром отворів 8 мм і перемелюємо підгорля. Підгорля зробить текстуру фаршу ніжною, соковитішою, достатня кількість жиру додає страві м'якість і забезпечує однорідність. Але додаючи підгорля, варто дотримуватись пропорцій, його кількість повинна бути помірною, аби збалансувати жирність і текстуру основного м'ясного фаршу. Далі все перемелене м'ясо маринуємо. Для цього використовуємо нітритну сіль 10 грамів на 1 кг м'яса. Це універсальна пропорція, і за такою технологією ми солимо усі наші м'ясні вироби, які готуємо. Це не тільки ковбаси, це і шматки свинячої полядвиці, підчеревина, шинка. Таке перемелене м'ясо, хоч і різними насадками, рівномірно промаринується та просолиться. І, звичайно, значно швидше, ніж нарізане. Ця нітритна сіль є консервантом, яка допоможе зберегти м'ясо протягом маринування у правильному стані. Вона вбиває шкідливі бактерії, які є, але для нас невидимі. Це дозволить м'ясу не втратити колір, а надасть виробам звичний красивий рожевий відтінок, зробить його більш ніжним та приємним до споживання. Все ретельно, дбайливо перемішуємо, щоб сіль рівномірно розподілилася по всій м'ясній масі. Добре вимішаний фарш ставимо у холодильник на одну добу. Це називається сухий маринад. За цей час нітритна сіль промаринує м'ясо, і ми далі продовжимо процес приготування. Добре утрамбовуємо, накриваємо м'ясо плівкою, щоб менше обвітрювалося.
Пройшла одна доба маринування. Знімаємо харчову плівку. Запах фаршу чудовий. Зверху він трішки обвітрився, це нормально. А всередині колір м'яса червонуватий, дуже в'язка консистенція, така туга та щільна. Доводимо фарш до смаку. Додаємо солі звичайної 10 грамів на 1 кг м'яса. У нас загальна маса всього фаршу 10 кг, тож солі ще додаємо 100 грамів. 3 чайні ложки чорного меленого перцю. Якщо він свіжозмелений і дуже гострий, можна трішки зменшити кількість. Додаємо 1 столову ложку цукру. Під впливом температури молекули цукру огортають м'ясо, надаючи йому приємний та злегка карамелізований присмак. Далі очищаємо та пропускаємо через прес 200 г свіжого чеснику. Завдяки своєму інтенсивному пряному смаку він надасть приємну запашну нотку м'ясу. Звичайно, його кількість можна регулювати під свої уподобання. Також звертайте на смак самого чеснику. Все перемішуємо. Часник, сіль та інші спеції мають розійтися, розподілитися по всій м'ясній масі, наситити його ними. Також до фаршу додаємо 1 літр води, відвареної з лавровим листям, обов'язково повністю охолоджену. Тобто воду відварюємо 5 хвилин і з лавровим листям на 1 літр даємо 10 штук. Тоді даємо час настоятися та охолодитися у холодильнику. Такий відвар додасть готовій ковбасі смаку, а також вода робить фарш більш соковитим та ніжним. Продовжуємо вимішувати, це є важливим моментом. Вимішування не тільки змішує спеції разом, а й забезпечує однорідний смак і текстуру в ковбасі. Добре вимішаний фарш є в'язким, тягучим і добре тримається купи. Цю щільність ви відчуєте в руках. Фарш готовий. Далі наповнюємо ковбасний шприц і будемо формувати ковбаси. Він дуже зручний та простий для домашнього приготування ковбаси. За його допомогою ми легко і швидко заповнюємо фаршем будь-яких розмірів і видів кишкові оболонки. У процесі набивання фарш не нагрівається, що дозволяє зберегти його структуру, на відміну від м'ясорубки. Щоб легше населити оболонки, олією змащуємо носик. Попередньо оболонки замочуємо у солоній воді, а потім під проточною водою промиваємо декілька разів.
Миску під то став.
Це звичайні натуральні кишки, які можна купити у будь-якому маркеті. Вони бувають різних розмірів, тому і ковбаси виходять товстими та тонкими.
Починаємо процес набивання. Набиваємо максимально щільно. Це залежить від того, чи добре ви набили ковбасний шприц. У ньому не має бути зайвого повітря. Також не поспішайте, повільно крутіть, щоб в руках ви відчували цю пружність та щільність ковбаси. Приготування ковбас до Різдва чи Великодня – це надзвичайно святково. Так, трішки клопітливо, та воно того варте. Переходьте на наш канал, тут знайдете багато чудових рецептів. І коли не маєте вуджарні для коптіння, легко приготуєте запечену ковбасу у духовці. Зробивши ковбаску потрібної довжини, відрізаємо, залишаючи невеликий кінчик по закінченню, щоб легко було їх зав'язувати. Ковбаса виходить цупка, немає жодних повітряних бульбашок. При дотриманні простих рекомендацій все чудово виходить. Гарні ковбасні кільця. Ось так виглядає 10 кілограмів ковбаси. Потрудилися ми на славу. Вся ковбаса добре набита, щільна та міцна. Коли готуєте ковбасу вперше, щоб зрозуміти, що ви приготували смачний фарш, перед набиванням можна перевірити його, зробити маленьку котлетку і посмажити її на сковорідці. Спробувавши цю готову котлетку, вже тоді зрозумієте, чи потрібно ще приправляти. Кінці зав'язуємо оболонкою, якщо залишилася, або ниткою. Складаємо ковбаси на дерев'яні палки так, щоб жодна не торкалася одна до одної. Тоді не буде білих непрокопчених плям. Це дозволить їй прокоптитися з усіх сторін. Відправляємо у розігріту вуджарню. Ковбаси дуже багато, тож тільки вона тут і поміститься. Та ще дві курочки. Як коптимо курочку, переглядайте відео на нашому каналі. Зверху вуджарню накриваємо тканиною з мішковини. Це допомагає затримати дим всередині бочки і рівномірно розподілити його, щоб надати продуктам смаку. Крім того, що мішковина не випускає дим назовні, вона зберігає потрібну температуру у ній. Це створює ідеальні умови для поступового вудження, що забезпечує ніжну текстуру і насичений смак виробів. Під час коптіння постійно поглядаємо на наші м'ясні вироби і милуємося зміною їхнього кольору. Загальний час коптіння ковбаси становить 4 години.
Постійно слідкуємо та підтримуємо температуру, щоб вона не змінювалася і щоб ковбаса прокопчувалася рівномірно. Одне поліно у нас приблизно згорає за 20 хвилин. Це означає, що кожних 20 хвилин ми крутимося біля вуджарні і підкидуємо дрова. Дбайливо слідкуємо за процесом. Вогонь тут відіграє важливу роль. Він знаходиться від бочки до м'ясних виробів на відстані 1,5 метра. Добре видно, що під час коптіння виділяється світлий не густий дим, а легкий, який проникає в ковбасу рівномірно, надаючи їй вишуканий смак та запах. Це важливо, тому уникайте густого диму, який надмірно засмоктується в ковбасу і може призвести до неприємного смаку. Ось такий вигляд червоний, насичений має ковбаска через 3 години коптіння. Ще приблизно година і все буде готово. Разом із домашньою ковбасою коптимо мармурову. Вона приготовлена з більшої кількості яловичини в поєднанні з курячим м'ясом, тому темніша по вигляду. Приготування мармурової ковбаси зможете знайти на каналі. Запах домашньої ковбаски – це неймовірний запах, а коли результат чудовий, ти задоволений собою і роботою. Хоч і процес трішки тривалий, але цей час чекання того вартий. Ковбаси виблискують, наче їх розмалював художник. Ковбаса красивого золотистого забарвлення, дуже-дуже гарна, ароматна, смачна, просто ідеальна. Вона під час коптіння не втратила вигляд, міцна та цупка. Це все завдяки тому, що ми правильно її набили. Наші ковбаси готові, їхній вигляд привабливий та бездоганний. Справжні шедеври коптильного мистецтва. Різдво відчувається, це чудове родинне свято, і готувати смачні страви для рідних – це приємність. І хоч сьогодні кожен може придбати в будь-якому маркеті ковбаси на різний смак, однак, незважаючи на це, домашня ковбаса незрівнянна, і з задоволенням готуємо її. Ну ви подивіться, який бездоганний результат, рівномірний колір, а запах диму та спецій робить ковбаску ще більш апетитною. І коли ви спробуєте, зрозумієте, що вона справді вартує усіх витрачених зусиль. Сало, яке міститься у ній, надало м'якої та ніжної текстури ковбасі. При коптінні воно стоплювалося і наповнювало її соковитістю. І також це помітно на поверхні.
Хоч гаряча ковбаса не застигла, при цьому добре тримається, не розсипається, соковита, всередині все прокопчене, немає ніяких зелених плям, нарізається гарно, порожнин немає, все щільно та суцільно. А смак просто неймовірний. Її не хочеться нарізати, а хочеться ламати і їсти. Дуже апетитно. Наготувавши ковбаси вдосталь, ми сміливо її кладемо в морозильну камеру, і до 5 місяців вона не втрачає свого смаку. Якщо у вас виникають якісь питання, пишіть в коментарях, діліться своїми приготуваннями. Після коптіння ми завжди практикуємо і вам радимо знімати зовнішній нагар копчення. Для цього ковбасу опускаємо у гарячу воду, температура якої становить 70-80 градусів на 10-15 хвилин. Вогонь при цьому вимкнений. Після цього виймаємо її, і ви побачите, якого кольору стала вода. Ось такий результат маємо на ранок. Ковбаса набула пружного та щільного стану, повністю готова до споживання. Кожного разу з нетерпінням чекаємо цього моменту, щоб насолодитися результатом пройденої праці. Під лезом ножа відчувається пружна консистенція, у розрізі просто чудова, смак справжньої домашньої меленої ковбаси. Тож готуйте домашні ковбаси, насолоджуйтеся смаком і якістю, яку ви самі контролюєте. Робіть для себе та своїх рідних святковий настрій, створюйте ці незабутні моменти, які будуть обов'язково згадуватися або вами, або вашими дітьми, як це було смачно, затишно та по-домашньому. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.